Алло. Здоровенькі, молоденькі, мене звати Kasper Hola. І що це в мене в руках? Правильно, нічого. Але додамо трішечки монтажа. Вуаля. Це Майнкрафт. А це гта на телефоні. А тепер ми це все об'єднуємо. І це виживання в юа рп мобайл. Але в нас є маленький чіт-код. Заходимо в менюшку, використати промокод і вводимо слово Каспер. Тепер ми отримаємо 200 тисяч гривень після того, як програємо 8 годин на сервері. А поки у нас бідні нещасні 10 мільйонів. В Майнкрафті ми б рубали дерево. А тут ідемо орендувати скутер. Бажаєте орендувати скутер? Так, тепер можна газувати і їхати кудись. До речі, куди нам їхати? Нам треба тачка, зброя, їжа, новий скін, будинок і бізнес. Саме це й буде метою нашого нового виживання. Що це у нас тут? Менюшки, у нас є навігатор. Щоб водити тачку, нам треба права. Тому ми їдемо в автошколу. Це буде важкувата дорога. Оце є автошкола, зачекайте. Вона загороджена парканом. Треба якось сюди заїхати. А ні, це не автошкола. Мітка показує, щоб ми їхали далі. Це якийсь гоночний трек взагалі. Треба буде сюди наглянути, коли буде тачка. Нам треба добратись до ось цього моста, щоб переїхати на ту сторону. Взагалі, а нам треба на ту сторону? Можна купити квартиру, що зачекайте. Скільки мені треба було блоків в Майнкрафті, щоб побудувати власний дім? Під'їзд. Давайте купимо. Я зайшов у реальний під'їзд. Ну, квартиру на першому поверсі я не хочу, бро. Вони тут, до речі, недорогі, 300 тисяч всього-навсього. Тобто ви можете 8 годин пограти на цьому сервері, заробити 120, наприклад, тисяч. Вам дадуть ще 200 і ви купите квартири. Тільки, а зачекайте, тут більше немає, всі квартири на першому поверсі? Чи на останніх поверхах уже всі розкупили? Та тут, здається, немає. Давайте купимо тоді одну собі квартиру, придбати 270 тисяч. Тобто, взагалі, можна тільки 70 тисяч заробити і купити вже квартиру. Поки що квартири тут дуже дешеві. Увійдіть в свою квартиру, окей. Непогана в мене хатка, дивіться. Ух, яка кухонька. І це все в хрущовці? Схоже, тут зробили <laughs> ремонт. Зачекайте, тут можна вибрати поверх. Ні, ми не будемо вибирати поверх, ми йдемо на вулицю. Я купив квартиру, але я купив квартиру хрущовки, а там навпроти нормальний будинок. А там квартири продаються чи ні? Може тут квартири. А тут квартири нема, зачекайте, все норм. Зато у мене вже двір облагороджений, так що нормально. Їдемо в автошколу. Капець, тут що, три автошколи? А ні, це просто червоний гравець. Автошкола, ось вона. Ось вона, наша автошкола. Тут можна, до речі, орендувати скутер відразу. Так, куди мені йти? Здати на посвідчення водія 3700. Добре, що в мене є ці гроші. А ви знаєте, що вам треба 3700, щоб здати на посвідчення водія. Але мені пише, що у мене вже є права, тому ми сідаємо в скутер і погнали купувати собі тачечку. Десь я тут дуже бачив автосалон. Вірю в ЗСУ. Правильно, я також вірю. Автосалони, відправляємося туди. Економ класу преміум, БУ ринок навіть є. Ну поїхали зразу в економ тоді. Подивимося, що нам там пропонують. Може, нормальний тазик вицепим. Але тут якось через море треба їхати. Зачекай. Дніпро, напевно. Кременчуцьке водосховище.
100%. Ага, ось і наш автосалончик. Власник Нікіта, нічого собі, Нікіта вже собі автосалон купив. Впевнені, що хочете увійти сюди? Так. І так, перша тачка — це у нас Жигулі. Друга Жигулі, <laughs> третя Жигулі, четверта Жигулі. І я зрос. Volkswagen, це вже краще. Джип, Жигулі. Підтримаємо німецького виробника, щоб він підтримав нас леопардами. Купляємо. Па, це що, моя тачка? Вона така яскрава салатова. До речі, це мій улюблений колір, як ви вгадали? Заводимо її, ось очки, натискаючи на оцю кнопку і погнали. Нічого, вона така різка. Знаєте, що я подумав, якщо в дешевому автосалоні є гольф, до речі, непоганий такий, то що в кращих автосалонах? Нам треба туди буде з'їздити обов'язково, але спочатку нам треба купити зброю. Кудись сюди? Що за вулички? Ага, оночки, я думаю, магазин збройки оце. Бізнес знаходиться у продажу. Ціна 4 мільйони? Збройний бізнес, це нормальний бізнес? Ви впевнені, що хочете увійти сюди? Так. Ага, це просто магазин. Магазин продуктів, я зрос. Список товарів. Телефонний номер. Прийняти. Що б нам і не купити? А тебе, до речі. У мене є телефон. Телефонна книга. Все купуємо. Довідник, без питань. Фотоапарат 3000? Ні, наша нам фотоапарат. Аптечка. Набір відмичок беремо. Ремонтний набір 3000. Скупилося непогано в АТБ. Що, так може ми цей купимо бізнес? Правда, 4 мільйони — це дорого для бізнесу. І нам взагалі треба. Що? Зброя купується під ялинкою? <laughs> Що це за приколи? Ви хочете увійти під ялинку? <laughs> Що це за приколи? Так, я хочу купити Desert Eagle 100 набоїв. Так, М4, ага. Ну, я куплю М4 100%. І побільше набоїв до неї. У мене повинно бути 300 набоїв, як мінімум. Тепер можна нормально так стріляти. Хорош. У мене є М-ка. Я постріляв по своїй машині. Навіщо? Не знаю. Але сідаємо в тачку і погнали. Куди, до речі, ми поїдемо? Давайте поїдемо в інший автосалон, чекнемо, що там ще є. Які там є тачки. До речі, автомобілі. Вміст багажника. У мене є багажник. Капець. Автосалони. Ідемо в наступний преміум клас. Дивіться, економ, преміум і середній. Що за приколи? Поїхали тоді в середній краще. Середній знаходиться бозна де взагалі. Це там таку петлю треба буде зробити. Ну нічого страшного. Чисто проїдемося із вітром. До речі, тут також можна квартири десь купляти. Ну в цьому місці я б купив квартиру собі так точно. Райончик, знаєте, такий кращий. Автосалон поруч, можна під ялинку зайти. Куди нам їхати? Зачекайте, сюди. Ага, дорогу згадав. Стоп, погнали. Так, головне тут не збитися. А що він по зустрічній їде, алю? Нормально я так підлетів. Розігнався до 140, до речі. Тут обережненько, обережненько, треба війти в поворотик. Тут якраз буде зараз пряма, протестимо, скільки мій гольф вале по трасі. 148 км на годину, це його максималка. А пробіг, до речі, тут рахується чи ні? Поки що я проїхав 0 км. А оце 99%, це я так зрозумів прочність автомобіля. І у мене 44 літри. Треба буде і на заправку заїхати. Хоча нащо, якщо я зараз гольф поміняю на другу якусь круту тачку. А цей гольф можна розіграти серед тих, хто зайде на цей сервер. Я оце думаю, а чого я об'їжджаю? Може, мені навпростець поїхати? Головне не втопитися зараз, бо нічого буде розігрувати. Зараз треба розігнатись. Опа! Нормально, перелетіли забор, бо я б там не проїхав, чесно кажучи. Це був якийсь парк. Ну нічого. Ой, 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 ой. Це в якісь гаражі заїхав, що за приколи? Нам не треба гаражі.
Антон, ти куди їдеш? Це бізнес можна купити? Зачекайте, чи це якийсь... <gasps> Можна котеджний... Подождіть, я хочу купити котеджний дом. Ой, боже мій. Ой, врізався. Терміново, треба купити будинок. Може його розіграти? <laughs> Я взагалі можу це зробити? І скільки він взагалі коштуватиме? Будинок вільний, вартість 1 мільйон, щоденна кварплата 300 гривень. Вам потрібно заплатити за дім у найближчому відділенні. Нормально, в мене тепер є будинок. Ля ти що? Є другий поверх. Що на другому поверсі? Щось цікаве є? На другому поверсі просто мансандра. Хорош, непогано починаємо. Так, сідаємо в тачку. До речі, в мене занижене. А, все, ні, нормально. Уже не занижене. Все, поїхали звідти. Купили будинок. Хто ще може купити будинок? Хто буде моїм сусідом? Зараз чекнемо, що за тачки взагалі є у стандартному автосалоні. Чи як середній. Ну, не преміум, коротше. Київ! Що? Ми в Київ заїжджаємо? А ми можемо цей автосалон купити як бізнес, мені цікаво. Гравець на паузі, АФК. Так, заходимо. Нічого собі, тут Mitsubishi Lancer є. Беха, Honda, знову Беха. Одні... О, Dodge, Merc, Lexus, Ford Mustang, Kia, BMW, Infiniti, Шкода, Nissan. Я знаю всі марки автомобілів. Ого, оце джип, два колеса ззаду, нічого собі. Ягуар, і знову Audi. Опа, Мерс, нічого собі. А колір можна вибрати буде, як захочу. Range Rover, Мерс, Audi, Toyota. Скільки тут тачок, я вже заморився листати. І всі ці тачки ви можете купити. Правда, вони коштують мільйони. Так, я зрозумів. Тоді я хочу купити собі Тойоту? Салон Крузер, буду як крутий чувак на крузаку. Цікаво, скільки коштує джип? 4 мільйони. Ні, не хочу. <laughs> Щось дорого. Може, мені не вистачить грошей, щоб купити якусь тачку в елітному автосалоні, то ми зараз чекнемо. До речі, знаєте, я б такий, щоб і передівся. Інвентар, магазин, викликати таксі, навігація. Основні. Котеджне містечко, ну ми тут були, але я не бачу, де тут можна переодітися. В навігації, здається, цього немає. Банки. Нам треба, до речі, з'їздити, заплатити за будинок в банк. Давайте чекнемо. Місто Київ, поїхали. Ми ж в Київ тільки що заїхали, знак бачили? Реально, як Київ. Лівий берег, реально. <laughs> Піца є, до речі. О, шмотки, шмотки, я знайшов де шмотки. Не врізаться, ніки не врізаться. Let's go. Бізнес піца. Цікаво, можна відкрити свій бізнес, типу, рандомно в якомусь місті? Так, я шмотки проїхав, здається. АТБ і ось очки шмотки. До речі, зайдемо в АТБ, чекнемо, що тут є. Здається, повинно бути багато цікавого. Вартість бізнесу 3,8 мільйони. Може, АТБ купимо? А що? <laughs> В АТБ продається зброя? Я думав, тут продукти продаються, тут зброя продається. Окей, зараз переодінемось тоді. Кришує невідомо. Може, ми будемо кришувати магазин одягу? 25 тисяч за такого вусаня? Давайте подивимось, хто тут ще є. О, це якийсь м'ясник. Цікаво, тут є типи, які схожі на мене, чи ні? Чисто типу вишиванців. Просто тільки оця сума закриває пів обличчя. Ха! Дивіться, ви можете тут бути оцим, як його там? Чи нази, сюди, сюди. Ну все тоді, я скін собі вибрав. Їдемо в автосалон преміум класу, походу. Він, до речі, тут недалечко. Тут є доставка Глово, що? Ох, який автосалончик. У мене тільки 6 мільйонів, я навіть не можу собі елементарний Порш дозволити, бо він коштує 8 мільйонів. Бугаті, скільки? 20 мільйонів? 15 мільйонів. Капець, ну це тут взагалі еліти якісь гасають. Я можу купити тільки Ягуар за 5 мільйонів. Порш 11, Тесла можу. Тесла, Lexus, Rolls-Royce, Гелік 17 мільйонів? Ну не дорожче, ніж Ламба. Беха тут є. Tesla X. І ого, що це за агрегат? 18 мільйонів? Блін, я б на такому покатався, це дуже треба багатим бути. Майбах, Rolls-Royce Cullinan. Навіть Кібертрак і Audi R8. Ні, ну Audi я купую. Де моя тачка? Але я не можу його купити, тому що мені треба вивантажити цю тачку, коротше, мені пише ось очки воно. Як це зробити? Автомобіль. Вивантажити транспорт. Окей, вивантажив. Хорош. Мені дуже хочеться купити R, щоб бути крутим типом. Де вона? <gasps> Ось вона, моя улюблена. Дивіться, зразу. Включаємо двигун. Можна навіть фари включити, погнали. Але є одна проблема. Через те, що я купив уже багато всього, у мене немає грошей. Тому зараз ми поїдемо на роботу і заробимо їх. Ким ми можемо бути? Ми можемо бути лісорубом, працювати в доставці, бути таксистом, механік розвоз продуктів, далекобійник, злодій і автовикрадач. Не зря ми відмички купили. Ну, я думаю, машини тут поки що шукати не варто. А от далекобійником я би побув. Тому погнали, влаштуємося на роботу. Але зачекайте, спершу мені треба заїхати в банк. 300 гривень за котедж, що забули? Нормально валим, я скажу, по Києву, бо Київ велике місто. Опа, що це, Новопечерські липки якісь? Нам треба в банк залетіти. Домінос Піца. Я в банк наче їхав, а тут якась Домінос Піца. А це у нас приват? Нормально. Банкомат. Баланс. На вашому балансі 0 гривень. Не туди я зайшов. Домашній рахунок на 7 днів. Перевести. Вам необхідно відіграти 10 годин, щоб поповнити рахунок будинку. Зрозумів. Ну або я можу пограти 8 годин і отримати 200 тисяч. Ну все, їдемо тоді далекобійником працювати. Опа, тут якась військова штука. Ми проїжджаємо мимо, нікого не трогаємо. Воно нам не потрібно. І чисто по трасі зі швидкістю 164. 164, в мене гольф їхав 148. Взагалі нічого. Ой, це автошкола. До речі, автошкола. Але нам треба зганяти куди? Правильно. Нічого собі, тип газує на задньому колесі. Тут зараз буде ліс, і це неприємно. Ліс нам тут не потрібен. Якийсь аеропорт. Чи це ми на зону приїхали? Та ні, це аеропорт. Треба якось його об'їхати обережно. Це якась військова база взагалі. Ні-ні-ні-ні-ні. Опа, хух, чуть в річку не в'їхав. Треба бути уважнішим. На карті трішечки не відображається вода, але я думаю, нічого страшного, ми і так справимось. Приїхали в якесь село, до речі. Опа, тут людинка на Ауді вже катається. Кент на Ауді. Коротше, сталася проблема. Я перезавантажився, але уже без своєї тачки. А мені тут їхати було 5 секунд. Тому доведеться бігти. Так, а ми можемо зразу сідати в тачку і їхати, чи треба кудись заходити, реєструватися. Оце може депо. Тут немає стрілочок ніяк? Не, немає. Ну давайте сядемо в тачку тоді. Влаштуйтесь в мерії на роботу далекобійником. Що мені треба в мерію їхати? Треба викликати таксі. Таксі викликано, чекайте на цьому місці. Окей. Список доступних робіт. Лісоруб, перший рівень, таксист, далекобійник, треба п'ятий рівень. Хочу бути далекобійником, я можу? О, я далекобійник. Вартість покупки номерів для вашого транспортного засобу 500. 500 гривень. Я купив. І в мене тепер С 5882 і О. Реально дивіться номера на тазіку своєму. О, я закрив тачку, до речі. О, відкрите. Сідаю. Закрито, погнали. Так, значить, тут десь на повороті мені направо. Здається, тут. Виїжджаємо на головну і погнали. Треба вже заробляти гроші, бо в мене 351 тисяча тільки залишилась. Я взагалі бомжик якийсь. Газуємо як бешені. Швидше 164 км, коротше, Не їде. Немає сенсу від цієї крутої тачки, якщо вона така повільна. До речі, проїжджаємо мимо свого будиночку. Пам'ятаємо, що я тут живу в котежному містечку. І ось наша база далекобійників. Тормозимо тут. Оба. Все, ми прибули на місце. Let's go. Для того, щоб почати працювати, підчепіть причіп. Та без Б. Заводимо. Погнали. Треба підчепити причіп. Ну це легко. Бензин, вантаж, бензин. Нічого собі. Все, погнали. Ого, у нас прям маркери такі будуть, куди нам що вести. Ну це добре. Давайте чекнемо на мапі. Так, тільки вийдемо спочатку не на зустрічну смугу. Чекнемо на мапі, куди нам їхати взагалі. Що не показує нічого? Окей, так не показує. Ну будемо їхати наугад. Фари вмімкнули, тому що з 1 жовтня всі транспортні засоби повинні вмикати ближні фари або ходові вогні під час руху за містом. Такі правила. І ми так їдемо. Реально РПшка. Блін, ну дуже прикольно, мені подобається. Завжди мріяв бути далекобійником. Чим вам не Євротрак Симулятор? Тільки це Україна Трак Симулятор. Нам, напевно, на заправку якусь треба поїхати і розвести вантаж. Так, звертаємо з головної дороги у якісь вулички уже тут, жилі будинки. Здається, проїхали місто, їдемо за місто кудись. А тут ми не поїдемо нікуди. Тут нема дороги. Тут якісь гори, полонини. Ну поїдемо полем, я не знаю, що робити. За мною взагалі тіп якийсь прив'язався, он дивіться, їде. Цікаво, чи виперемо ми. Ого, нічого собі, чисто в мене врізався. Ну тут з горки вже покраще, але там море, річка, океан. Чисто дрифтуємо, дивіться, як норм. Норм. Так, нам треба виїхати кудись на міст. Он бачу міст. Так, надіюсь, прицеп не задрифтує мені у воду. Тут ми не виїдемо, ми тут не виїдемо. Жесть, оце я валю. Оце я валю. Тільки не відчепись, будь ласка. Фух, оце я валю. Ну мені все одно якось треба виїхати на трасу, а тут паркани одні. Тут взагалі вода якась. Надіюсь, ми не втонемо. Можемо тут виїхати як? Опа, виїхали.